Кроти, бобри, вишні, козли і навіть літаючі віслюки. Це, друзі, не зоопарк, це реальний футбол та реальне прізвиська футбольних команд. Ви на каналі ФУТГРАМ, з вами Костя Фолстен, і сьогодні я познайомлю вас з черговою порцією цікавих команд. Розкажу про їхні логотипи та дивовижні прізвиська. Погнали! Давайте почнемо з німецького клубу Кьольн, за який на початку е, двотисячних трохи пограв український нападник Андрій Воронін. Впевнений, багато хто з вас пам'ятає логотип Кьольна і того, хто на ньому зображений. Так, там є козел, який опирається на червоне коло. А от звідки він там з'явився? Справа в тому, що у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році на вечірці футбольної команди після закінчення сезону, що збігалося з карнавальними святами, один з гостей подарував босу клубу живого цапа. Назвали його жартома на честь головного тренера Хеннеса Вейсвайлера. Козел так сподобався самому наставнику та всім футболістам, що згодом перетворився на талісман клубу. За двадцять років став зображуватися на логотипі команди, а потім і на всій фанатській атрибутиці. В результаті за команду закріпилося прізвисько «Козли». До речі, а ви підписані на мій канал ФУТГРАМ? Зробіть це швиденько, якщо чомусь прогавили цей момент. І не забудьте про дзвіночок та вподобайку. А ми рухаємося далі. Якщо говорити про Баварію, то в Україні найчастіше цю команду називають баварці або червоні. Але в самій Німеччині мюнхенський клуб має два неприємні прізвиська – ФК Голлівуд та гівняні мільйонери. Обидва ці прізвиська пов'язані одне з одним. Справа в тому, що клуб завжди намагався скуповувати зірок. Поводилися вони, м'яко кажучи, не дуже ввічливо. Керівництво та тренер Джованні Трапатоні дозволяли різко висловлюватися на прес-конференціях, у гравців завжди було зверхнє ставлення до своїх суперників. Футболістам Баварії здавалося, що вони є, ну, господарями життя, бо отримують великі гроші і можуть поводитися як хочуть. Це призвело до того, що найпопулярніший клуб в Україні був одночасно тим, який майже всі ненавиділи. Цікаво, що екс-захисник Баварії Давід Алаба також належить до ненависників. У дитинстві він терпіти не міг червоних, про що зізнавався в інтерв'ю. Може, саме через це він і втік до Реала. Крокуємо далі, а там в нас лондонський Арсенал українця Олександра Зінченка. Ви коли-небудь замислювалися, чому гравці цього клубу називають канонірами? Їхнє прізвисько походить від самого клубу, який був створений працівником збройної фабрики, яка знаходиться у Вілвічі. Вони виготовляли боєприпаси, стрілецьку зброю, вибухівку. Саме тому їхнє прізвисько «каноніри» доповнює сучасну емблему клубу. Незважаючи на приїзд з Вулвіча, Арсенал зберіг свою назву, але клубний значок час від часу змінювався. До речі, ви пам'ятаєте, хто ще з українців, окрім Зінченка, грав за лондонський Арсенал? Пишіть свої версії у коментарях.
Що стосується команди Іллі Забарного, то в Борнмута дуже цікавий логотип та прізвисько. Емблема Борнмуту – щит із зображенням футболіста. Слід зазначити, що у англійській футбольній геральдиці це досить рідкісне явище. Зазвичай клуби малюють у своїх логотипах, ну, там, тварин, вигаданих чи реальних. Борнмут вирішив відійти від традицій та зобразив на емблемі гравця. Причому то є не якийсь там збірний образ, а силует реальної людини. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році на логотипі команди з'явився легендарний форвард вишень Гілберт Доусон, який за п'ять років у клубі забив сімдесят дев'ять голів. Щодо прізвиська Вишні або Вишневі, то є дві версії його появи. Згідно з першою, тому що команда грала у червоно-чорних смугастих сорочках. Ці кольори вони, до речі, поцупили в італійського Мілану. Друга ж легенда оповідає про те, що Дін Курт, так раніше назвався стадіон Борнмута, було побудовано поруч із нерухомістю Купер Діна, благодійника команди, на території якої також знаходилися вишневі сади. Трохи схоже на емблему Борнмута лого італійської Аталанти. Щоправда, лише не пер-, на перший погляд. На емблемі Аталанти на синьо-чорному тлі зображена одноіменна давньогрецька німфа. Міфологічна історія така, що цій героїні заздрила сама Афродіта, і вона перетворила німфу на левицю, швидку і спритну. Засновники команди були шанувальниками давньогрецької міфології і разом із назвою до клубу причепилися й прізвисько «Богиня». Якщо ще пам'ятаєте, то за Аталанту грав наш Руслан Маліновський. Наразі ж він захищає кольори іншого італійського клубу – Дженоа. І в цьому колективі теж є цікава історія прізвиська. Спочатку нагадаю, що Дженоа є найстарішим професійним футбольним клубом Італії, який було засновано у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році в Генуї. Генуя розташована в області Лігурія, тому прізвисько генуезці та лігурійці цілком виправдані. Прізвисько червоно-синє бере свої витоки в кольорі герба, а грифонами називають цю команду через цю істоту на тому ж гербі клубу і міста Генуї. Цікаво, що спочатку Дженоа був заснований як крикетний клуб, і тільки через чотири роки Джеймс Спенслі відкрив футбольну секцію цього клубу. Як ви здогадалися, Джеймс Спенслі не італієць, а британець. Він прибув до італійського міста Генуї, щоб лікувати британських матросів, які працюють на вугільних судах. А в підсумку організував та заснував футбольну команду, в якій був і тренером, і голкіпером. А зараз я хотів би розповісти вам про літаючих віслюків. Ні, вам не почулося, саме про них. Справа в тому, що саме це є прізвиськом італійської команди К'єво. Вона була так названа на честь передмістя у Вероні К'єво. Головним їхнім суперником завжди була саме Верона. З року існування К'єво, а це тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого і до п'ятдесятих років, їм ніяк не вдавалося вийти до серії А. Прихильники Верони знущалися, кажучи, що швидше віслюки навчаться літати, ніж К'єво вийде до вищого дивізіону. Проте К'єво пробилися в серію А і на зло Вероні прийняли прізвисько літаючі віслюки. Також фанатів цього футбольного клубу часто називають жовто-блакитні, італійською джалоблу, на честь клубних кольорів. Стосовно лого, то на ньому в К'єву красується правитель Верони Кан Гранде де ла Скала на своєму коні.
Саудівський колектив Кріштіану Роналду Аль-Наср називають всесвітнім клубом. Все через клубний чемпіонат світу двотисячного року в Бразилії. Саме завдяки участі в цьому турнірі команда отримала таке прізвисько. Сама назва Аль-Наср перекладається на українську як «перемога» і, погодьтеся, звучить якось банально. Логотип клубу представляє собою карту Аравійського півострова з написами арабською, виконаною у двох кольорах – жовтому та синьому. Жовто означає неймовірну саудівську пустелю, а сині – величні води саудівських морів. Звичайно ж, прізвиська є не тільки у іноземних клубів, а й в українських, наприклад, Ф К Олександрія. З офіційних в них лише прізвисько жовто-чорні. Не важко здогадатися, що саме через колір форми. А от фанати називають Олександрію по-різному, як, от, наприклад, фараони. Це все через велике єгипетське місто Олександрія, що було засновано ще Олександром Македонським. Також вболівальники кличуть гравців Олександрії поліграфами, бо до дві тисячі четвертого року клуб називався «Поліграфтехніка». Цікаво, що ще раніше, до дев'яностого року, команда мала назву «Шахтар». Якщо говорити про «Шахтар», то е, якого ми всі з вами звикли, то донечан кличуть гірниками. Зрозуміло, що як і назва команди, так і прізвисько йде від професії, яка завжди була дуже популярною в Донецьку. Суперники називають «Шахтар» кротами. Це прізвисько закріпилося серед фанів через те, що, як і шахтарі, ці тваринки працюють глибоко під землею. Вболівальники «Динамо Київ» зазвичай називають свою команду просто біло-сині. А ось ворожі фанати мають більш фантазію. Наприклад, ментами та бобрами киян називали ще за часів Радянського Союзу. Ментами, тому що за спортивне товариство «Динамо» завжди було тісно пов'язане саме з ем ве ес. Бобрами гравців і вболівальників «Динамо» почали називати наприкінці вісімдесятих років, коли в команді з'явився маскот Бобер Дік. Але зараз усі ці прізвиська вже не так сильно на слуху. Так само, як і прізвисько Рогаті. Так киян називали за те, що у команди традиційно була серйозна підтримка від мешканців сіл і невеликих міст. А ще є прізвисько Сурки. Це вже завдяки президенту команди. До речі, ще раніше в мене вийшла перша частина відео про прізвиська зіркових клубів. Воно вже перед вашими очима, тож тицяйте на нього скоріш. А також пишіть в коментарях, про які ще команди ви б хотіли дізнатися, або свої версії прізвиська тих команд, які я назвав у цьому відео. Завдяки вашій активності цей ролик побачить більше людей, а це означає, що україномовний YouTube ставатиме ще могутнішим. Бережіть себе та рідних, побачимося в моїх наступних відео. Слава Україні!